Я все своє життя, в принципі, знав, хто я є. Я знав, що я українець, що це моя земля, і навіть в цій ситуації, як тільки я отримав цю інформацію, що може щось початись, то, не вагаючись, зрозумів, що ну, я маю її захищати.
Владислав Базаров, псевдо Люцифер, майор, заступник командира з морально-психологічного забезпечення шістнадцятої роти сімнадцятої окремої Криворізької танкової бригади. За плечима строкова служба, антитерористична операція на сході України, операція Об'єднаних сил та початок повномасштабної війни.
На рахунок Збройних сил конкретно, то дідусь дуже повпливав, тому що скільки я ріс, то він постійно мені, ну як, настоював на тому, що кожен поважаючий себе чоловік має пройти цю школу життя, о, відслужити строкову службу хоча б. І після закінчення інституту я так перебирав свої документи, думаю, блін, ну, все є, дипломи є, атестати є, військового нема. Якось, ну, печально. І вирішив піти на строкову службу саме, яку я проходив в Кіровограді, в третьому окремому полку спеціального призначення, і там, в принципі, отримав таку, ну, основну крепку базу знань, навичок в плані військової справи. А вже потім, в тринадцятому році, мені, ну, скажімо так, знайомий, який більш обізнаний і знаходиться в таких колах, ну, які знають більше про політику, більше про все таке, то він так мені сказав, що щось може початись. Щось може початись. Ну і тоді вже я для себе прийняв рішення, що краще вже тоді бути в перших рядах, так сказати, з попкорном, <laughs> ніж вже потім незрозуміло, куди потрапиш, незрозуміло, що будеш робити. Перше, де я підписав свій перший контракт, це був е, батальйон матеріального забезпечення, та ж Криворіжський. От з нього я і почав, в принципі. Потім пізніше, в кінці п'ятнадцятого року, я вже був в званні молодшого сержанта. У мене вже на той момент був бойовий досвід, так як АТО вже було, на той час АТО. І Я вже на той момент багато де був, багато що бачив. В основному Донецька. Ну, Донецька, Луганська, ми там були. Розумієте, автобат – це такий підрозділ, от всі, типу, говорять, що от тилові, тилові підрозділи, але вони теж робили свою справу і, повірте, не маловажливо. Який би ти не був крутий артилеріст, чи там десантник, чи неважливо хто, якщо тобі вчасно не привезуть якийсь боєприпас або якийсь там сухпайок, то довго ти не провоюєш. І на той момент так воно і було, і ми, ну, ми їздили багато де. У нас навіть ото були такі, ну, девізи, не на камеру сказано, зараз спробую перефразувати більш культурно. Ми їздимо там, де вовки в туалет ходити бояться. Бо дійсно ми катались, ми підвозили і на той же аеропорт. Були хлопці, які возили і боєприпаси довозили, ну, поки його не знищили вже остаточно. То хоч і тилова частина, але роботу свою робили і робили вправно. І там не було таких, що просто були як боягузливо сиділи, терпіли. Тому я вважаю, що як ото, кожна структура, кожен підрозділ Збройних сил, він робить свою функцію максимально, і кожен має її робити. Тому що, як ця є така фраза, ну, правильна, що рука, коли пальці розімкнуті, сильно не вдариш. Для того, щоб був толк, треба зробити кулак. А кулак – це згуртування. двадцять четверте – це воно для всіх стало страшним. Нам прийшла БРК на формування зведеної танкової роти і відправили нас для, ну, відбиття можливого наступу на той момент під місто Щастя. І двадцять четвертого прокинулись всі, як один, десь о четвертій, без чогось чотири ранку. І прогреміло. Відповідно, танкісти почали збирати машини, ну, швидко все, прогріви там. Ну, вони дуже швидко відреагували, тут їм честь, хвала, молодці хлопці. О, і всі стартанули на Щастя, а я, виходить, лишився, ну, я теж там був вже на посаді заступника з морально-психологічного забезпечення зведеної танкової роти. Коли вже, ну, почали ракети над нами летіти, ну, я ж кажу, це була ситуація, як в фільмі триста спартанців, просто, що вже було світло, але коли почало воно над нами перти, то настали сутінки. Чесно кажучи, як згадувати тяжко, Розповідати, ну, це війна. Це не те, що в фільмах показують, що все гарно і зі спецефектами. Ні, спецефектів там вистачає, але це не кіношна краса, а це страшно. Хоча, ну я ж кажу, сказати, що прям так страшно, що не можеш, можеш. Бо ти знаєш чому. І в цей момент відкриваються оті суперздібності, коли розумієш, що ті месники із фільмів, вони десь там вже не дотягують трохи. Навіщо цивільним особам знати, що таке морально-психологічне забезпечення? Це безпосередньо в Збройних силах воно треба. О, я вважаю, що це один із, ну, основних, мабуть, аспектів. Я не кажу, що найосновніший, але один із. Цивільним, ну, мати поняття хіба що. З іншої сторони, от коли вже хлопці будуть повертатись додому, от тоді так. Ну, і знову ж таки, тут не те, що морально-психологічне забезпечення, а тут взагалі підтримка. Потрібна просто правильна підтримка. Коли ти бачив те, що реально там, то про таке не розказують. А воно все в тобі сидить. І воно в тобі росте. Не пам'ятаю, де була ця цитата: той, хто хоч раз в своєму житті бачив темряву, буде нести її далі все життя. Війна рано чи пізно закінчиться. Вона в будь-якому випадку закінчиться. А люди будуть. Ті, які там були, це бачили, це знають. І вони повернуться. Повернуться додому. І коли вони повернуться, їх вдома має зустрічати близька людина, яка елементарно промовчить тоді, коли треба промовчати, або виразить слова підтримки тоді, коли треба виразити слова підтримки. Коли ти знаходишся там безпосередньо в бойових діях, неважливо, що це, заняття оборони, або прямий бій, або, ну, взагалі там, то оця підтримка, вона дуже є важливою, тому що, знову ж таки, дуже багато аспектів впливають. От. І важливість цього направлення ем пе зе в тому, що дійсно ти маєш в якийсь момент для когось, знаючи людину, знаючи, як з нею спілкуватися, знаючи її морально-ділові якості, психологічні якості, знати, що правильно сказати. І ти реально маєш бути для когось мамою, ну, навіть не то, що мамою, а оцим голосом, її голосом Тільки з твоєї сторони. Для когось дружиною, для когось братом, для когось батьком, для когось просто другом. Набагато простіше навіть іти в бій, якщо ти знаєш, що поруч з тобою справа зліва йдуть такі ж, як ти, які тебе розуміють, які... Ну, ти просто впевнений, що якщо ти впадеш, тебе підхоплять і підтримають. О, і це дорого коштує. І цю тему треба якось розвивати, тому що, знову ж таки, за статистикою у нас дуже мало кваліфікованих спеціалістів. Дуже мало. І з цим треба боротися. Забезпечити людину автоматом, бронежилетом, каскою і комплектом форми – це одне. А забезпечити її голову думкою і розумінням, що він робить, на що він це робить. Навіть іноді нагадати, хто він, що він українець, це вже на, на складі цього не видадуть. Для цього треба людина, яка правильно підбере слова, опираючись на окремі критерії кожного фахівця. І це треба. Я вважаю, що це треба.